І до новин спорту. У Чернівцях навчають єдиноборства. Так відпрацьовують свої навички буковинські атлети у новому тренувальному комплексі. У Анатолія Жураківського вісім перемог у дев'яти боях та більш ніж десятирічна спортивна кар'єра у єдиноборствах. Він відпрацьовує удари та готується до нового змагання. Зізнається, обміняв би всі свої перемоги заради однієї спільної.
Ціль – це е, наша спільна перемога над ворогом. Це е, буде незрівняємо з любою перемогою.
Перший тренер хлопця наразі захищає батьківщину від російського агресора.
Він зараз на е, нульовій точці в Бахмуті. Е, Теж йому хочемо передати вітання і хочемо подякувати за те, що він захищає нас.
А от свої усі здобутки Анатолій присвячує батьку.
Всі свої перемоги я присвячую своєму батьку. Я впевнений, що він зараз дивиться на мене і пишається.
Новий центр для тренувань буковинських спортсменів відкрили нещодавно. Тут спортсмени можуть тренуватись, покращувати фізичну форму та напрацьовувати техніку у спарингах з іншими атлетами.
Загалом це була наша мрія створити сучасний спортзал, сучасне обладнання. Треба підтримати спорт навіть в такі важкі часи, щоб наші діти, наша, наша молодь розвивалась, займалась, була, була у нас спортивна нація.
Тарас Мандрик поєднує роботу депутата районної ради з кар'єрою бійця та тренера з рукопашного бою. Розповідає, у його юності молоді спортсмени були змушені тренуватись у малих спортзалах, часто які облаштовували у підвалах, тож про подібні комплекси могли лише мріяти.
Ми орендували, пам'ятаю, на Богдана Хмельницького в секції карате. У них тренування закінчувалося в пів дев'ятої, в дев'ятій вечора. І для того, щоб ми нас хоч десь ми мали змогу займатися, ми е, приходили на тренування в дев'ятій вечора, тренувалися до одинадцятої.
Щоправда, зізнається, регіональний спорт тільки починає розвиватись.
В загальному нам більше потрібно оцього розуміння місцевої влади для того, щоб підтримувати саме цю молодь, щоб вона чим більше могла побувати на тих чи інших типах змагань, заохочувати їх різними стипендіями, преміями.
Тренери розповідають, деякі спортсмени хочуть швидше вийти на професійний рівень та зробити єдиноборство своєю роботою. Інші приходять, аби потренуватися і покращити свій стан здоров'я. Анастасія Федоруца уже здобула статус майстра спорту з рукопашного бою.
На жаль, на даний момент немає. Я вже е, свою вершину дійшла до своєї вершини. Я вважаю, що на даний момент мене це цілком влаштовує, але можливо, ну, е, в общем, є куди ще рости. <laughs> Да, є ще до чого стрімитись.
Команда бійців уже готується до нових змагань, які пройдуть у Чернівцях уже в квітні. Тренер команди Іван Штефюк зазначає, такі турніри допоможуть молодим спортсменам показати себе всій Україні.
Ці змагання вони дадуть шанс спортсменам відібратися в склад збірної України і в подальшому представити команду на міжнародних змаганнях, на чемпіонатах Європи і чемпіонатах світу.
Тренери підсумовують, головна мета – виховати не тільки здорове та сильне, а й патріотичне молоде покоління.
Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.